Техніка виконання станової тяги. Підійдіть до штанги впритул. Якщо не виходить впритул, залиште від ніг до штанги відстань 4 пальці. Якщо ви не впевнені, що зможете втримати штангу в руках, спробуйте взяти її різнохватом. Оберіть, яка рука буде повернута кістю вперед. Або використовуйте лямки. Запам'ятайте, лямки мають бути замотані проти ходу долоні. Спина пряма, підборіддя догори, плечі назад та вниз, таз назад та вниз. Поперек прямий. Опираємось на п'ятки. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання та починайте підіймати штангу. Видих зробіть наприкінці руху. Якщо вага здається вам залегкою, не поспішайте додавати зайві кілограми. Робіть паузи біля колін під час підйому штанги. Це також дозволить дотримуватись правильної та безпечної техніки.